Всім привіт! Ви знову на каналі Кріпер Груша. Сьогодні я, як найнепрофесіональніший детектив, узнаю, що краще, Murder Mystery в Minecraft чи в Roblox. Поїхали! Спочатку треба розповісти найнайголовніше. Те, що Roblox скопіював Murder Mystery у Minecraft. Так, це правда. І це нам дуже-дуже жаль. Ну а тепер ми повинні робити плюси та мінуси. Тому поїхали робити їх. Так, перше і найголовніше оружие. І там, і там це як ножик. В Roblox це ножик, в Майнкрафті це меч. Так, далі йде тим, що б'є шериф. Шериф, точніше. Це в Роблоксі пістолет, а в Майнкрафті лук. Також найголовніше і там, і там, якщо ти попадаєш за шерифа не в предателя, тобі хана. Також в Майнкрафті є монетки, як і в Роблоксі. Тільки в Роблоксі є ще й м'ячики. Кожного сезону вони обновляються на якісь інші фігурки і є новий шоп. Монетки в Майнкрафті за 10 <clears throat> остаточно зароблених монет, навіть якщо ти витратив їх на кафе, на щось ще. Ну, коротше, дуже крута фігня в Майнкрафті. Отак. Якщо ти витратив на, допустим, швидкість за 5 монет, то тобі все одно за 10, тобто за 5 в цей раз вже, буде видаватися лук. В Роблоксі такого ж немає, бо коли закінчиться гра, ти виходиш в шоп і маєш дуже круту фігню. Так, дуже круту фігню. Бо там можна купити нові мечі, нові, як сказати, блін, забув, як називається, емоджі. Ну, коли ти рухаєшся, щось робиш. В Майнкрафті, до речі, вони теж є. Але вони не денсять і не роблять щось настільки цікаве, як в Роблоксі.
Також, що сказати ще? Також в Minecraft і в Роблоксі однакові карти. Ну, майже однакові. Наприклад, офіс — це однакові карти. Там майже все однакове. Там і однакова вентиляція. Да, до речі, є вентиляція. Але хованки є, на жаль, тільки все-таки в Роблоксі. Ну і все, здається. Ну а на цьому ми закінчуємо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був я, Ярік. Всім до побачення. Також рекомендую подивитися ці відео. Ну, точніше, один список відтворення.